Традиційне засідання Верховної Ради у п'ятницю розпочалося із години запитань до уряду. З трибуни сьогодні виступали міністри економічного блоку. За два місяці роботи нового уряду таки було про що розповісти. Найбільше, що цікавило нардепів сьогодні – ситуація з гривнею. Для її стримання потрібно тримати під контролем цілий механізм.
Задача уряду – створити безпечний рівень валютної ліквідності для того, щоб не лізти постійно в валютні резерви Національного банку, коли доводиться платити валютні борги самого уряду або наших квазіпартнерів.
Вислухавши доповіді, поневолі перейшли до Женевської зустрічі, де Росія, Україна, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки підписали спільну заяву. Під документом свій підпис змушений був поставити і представник від Росії, міністр закордонних справ Сергій Лавров.
Росія була змушена підписати заяву і засудити екстремізм, який фактично сьогодні підтримується Російською Федерацією.
Женевські перемовини викликали різну реакцію. Дехто з нардепів порівнював її з Мюнхенською угодою тридцять восьмого року, коли думали, що домовилися про перемир'я, а почалася Друга світова війна. Відмінність Женевської заяви полягає в тому, що цього разу країні-агресору ніхто не вірить.
Ми не віримо Росії. Вона бреше, вона розпочала агресію проти України. Більше того, устами президента свого вона визнала, що це їх збройні сили окупували Крим.
Крім того, у цій заяві чорним по білому прописана допомога Україні.
Коли вперше буде ухвалено рішення про військово-технічну допомогу Україні в рамках держави-гаранта, я думаю, це буде перший безпрецедентний випадок, коли світова спільнота від заяв, а потім дій щодо економічних санкцій, переходить до прямої підтримки України як суверенної держави.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».